Хоч ти не будеш цвіткою цвісти, Левкоєю пахуче-золотою, Хоч ти пішла серед юрби плисти У океан щоденщини й застою, То все ж для мене ясна, чиста ти, Не перестанеш буть мені святою, Як цвіт, що стужи не зазнав ні спеки, Як ідеал всеясний, бо далекий. Я понесу тебе в душі на дні, Облиту чаром свіжості й любові, Твою красу я переллю в пісні, Огонь очей, дзвінкії хвилі мови, Коралі уст у ритми голосні, Мов золотая мушка, бурштиновий хрусталь залита, в нім віки триває. Цвістимеш ти, покіль мій спів лунає.